Сім чудес Вінниччини малюють викладачі та учні художніх шкіл міста у сквері Козицького прямо на тротуарній плитці вже тиждень. Роботи будуть об'ємними, на них зображення пам'яток архітектури, котрі увійшли до списку вінницьких чудес. Зокрема, Свято-Троїцький жіночий монастир, палац Потоцьких, музей-садиба Пирогова, Миколаївський чоловічий монастир. Малюнки готуються до відзначення у Вінниці Дня Європи. Кажуть, якщо на них не ступати ногами, вони пробудуть півроку.
Малювати сім чудес світу почали ще минулої п'ятниці. Тоді ґрунтували основу під майбутні вуличні шедеври. А сьогодні учні та викладачі місцевих художніх шкіл наносять контури картин.
У нас гарно це все буде відбуватись, тому що це робиться з душею і з гарним настроєм, тому що ми хочемо всім гостям і також вінничанам подарувати прекрасний настрій і розповісти про те, що Вінниччина славиться своїми сімома чудесами. Мистецький проєкт, в якому беруть участь всі наші мистецькі заклади, тобто позашкільні навчальні заклади школи естетичного виховання, дитяча художня школа, дитяча школа мистецтв, дитяча школа мистецтв «Вишенька» і музична школа номер 2.
Аби сім чудес Вінниччини були впізнавані та максимально схожі на свій оригінал, над ескізами малюнків працювала команда комп'ютерних геніїв та художників. За словами майстрів пензля, погратися доведеться з нанесенням на тротуарну плитку зображення музею садиби Пирогова та палацу Потоцьких.
Зараз я розмічаю малюнок Палац Потоцьких, місто Тульчин. Складний малюнок, потрібно дуже кропітливо віднестися. Тут прорахувань багато. І по собі важка робота на асфальті. Бачите, такі матеріали, доска, звичайно.
Творити просто небо на тротуарній плитці, а не на папері, школярам подобається. Принаймні вони так відгукуються про стріт-арт.
Тут допомагаєш, тут тебе кожен бачить. Потім можна батьків привести, сказати: от мама, я тут приймала участь, тут є мої там, ну, мої мазки чи ще щось. І приємно, звичайно, коли ти малюєш, тебе всі бачать, хтось навіть там, можна сказати, трішки заздрить.
Мистецький проект завершать до Дня Європи. 21 травня оцінити стріт-арт зможуть вінничани та гості міста, які завітають на свято. Виконавці об'ємних малюнків кажуть, якщо бережливо до них ставитись, менше ступати ногами, то вони можуть протриматись на плитці щонайменше півроку.